Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий стоски швейцарський гібрид. Зараз він без акумулятора, як звичайний велосипед можна їздити, але то як заготовка. Бачите, тут можна вставити батарею, можна переробити, поставити двигун і зробити з нього електро. Кому цікаво. Велосипед дуже гарному стані. Тут має амортизацію, яка глушить вібрації по тазу і позвоночнику. Бачите, є добротний багажник з такими отворами, що можна кошик встановити. Резина дуже хороша, слім. Система там дев'ять на три, двадцять сім передач на S L X, сорок тисяч кілометрів має. Такий може проїхати перемикач. Так, щитун хороший стоїть з кареткою облегшеною. Дуже в добротному стані рама, руль, гріпси, вилка гідравлічна, ручки Shimano X T на гідравліці. Фара стоїть вон. Монетки Deore X T, гідравлічні тормоза. Все в дуже добротному стані. Бачите, яка резина для дороги. Гідравлічні тормоза, супорта. Крила дуже в гарному стані. Та тут і рама, все в дуже добротному стані. Їде дуже класно. Когось буде цікавити така лялька, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, щоб було легше знайти рубрику «Усі велосипеди», там перелистаєте собі або пишіть.